Вітаю! В даному відео ми поспілкуємось про те, що робити, якщо ви забули пароль. Отже, якщо у вас трапилась така ситуація, що ви забули пароль, ви можете скористатися функцією «Забули пароль». Для цього вам необхідно натиснути кнопку «Забули пароль» та ввести вашу електронну пошту, яка прив'язана до вашого профілю в системі «Вулик». Для цього вводимо електронну пошту та натискаємо кнопку «Відправити». Бачимо підтвердження, що лист було надіслано на вашу електронну пошту. Далі необхідно перейти до вашої електронної пошти, де у вас буде відповідний лист. Ви в даному листі отримаєте посилання для відновлення паролю. Відповідно, вам потрібно по ньому перейти. Переходимо за даним посиланням та потрапляємо на сторінку відновлення паролю. Далі вам потрібно ввести новий пароль двічі. Нагадую, що пароль повинен складатися з вісьми символів, містити велику та малу латинські літери обов'язково, цифри та спецсимволи. Так, вводимо пароль, вводимо пароль повторно та відправляємо. Бачимо, якщо наш пароль не відповідає рамкам, не відповідає правилам, у нас вискакує таке попередження, що пароль повинен складатися щонайменше з вісьми символів, букв латинського алфавіту. Відповідно, потрібно змінити наш пароль, щоб він відповідав цим вимогам. Так. Та натискаємо кнопочку «Відправити». Бачимо, що наш пароль, ми отримали повідомлення, що все відбулося успішно. Відповідно, надалі нам потрібно ввести наш логін та наш пароль. Обираємо наш логін та вводимо пароль, який, відповідно, ми ввели при заміні. Натискаємо «Увійти» і потрапляємо в систему «Вулик». На даному етапі демонстрація даного функціоналу завершена. Дякую за увагу!